Хочу показати, як я готую домашні сосиски дієтичні. Тут у мене нарізана куряча грудка з домашнього бройлера, одна половинка, ну така, як моя долонька. Долонька в мене, зауважте, не маленька. Порізала я її просто на шматочки. Тут у мене дві середнього розміру цибулинки, невеличка морквинка, корінь, стебло селери. Я селеру дуже люблю, тому додаю її кругом, і корінь, і стебло. Потім із приправ буду додавати паприку. Паприка не копчена, натуральна, карі і мелений мускатний горішок. Я зараз це все діло поріжу, нема в мене штатива поки що, тому я зупиню запис, це все поріжу і коли буду перебивати, я вам покажу. Так, подрібнюю я фарш у такій чаші блендера з ножем. Просто загружаю сюди так декілька шматочків м'яса, овочі, знову м'яско. Ну, так, щоб половина помістилася, інша половина за другий раз. Просто закриваю. Так, ось замісила я свій фаршик, подивіться, який він. Чому мені подобається в блендері саме збивати, дуже дрібно перебиває, дуже класна така консистенція, прямо мастка. Так, тепер що я роблю? Така в мене є плівка, це прямо моє відкриття. До речі, брала в Аврорі. Плівка з отаким ножиком. Відтягуєш, провела і воно відрізає. Зараз я вам покажу.
Так. Розмотала плівочку, беру столову ложку, набираю повну таку ложку фаршу, кладу на край плівки, трішечки отак до кубки збираю. І потім цим краєм тут загортаю таку ковбаску. Край приліпився до плівки і пальцями розподіляю її повздовж. Загортаю. Чим зручна ця плівка, отак ножичком раз, і все, плівочка відірвана. Докрутила до краю. Виходить ось така цукерочка. Закручую. І ось ці кінчики трішки отак розтягую і просто зав'язую на вузлик. Головне не перетягнути, бо можна відірвати, в мене вже таке було. Ой. Так, виходять ось такі сосиски. Дивіться, які вони кльові. Так роблю з усім фаршем. Ці сосисочки складаю на рознос і ставлю в морозилку. Вони замерзли і потім собі варю по одній. Одна сосисочка до каші, до салату і повноцінний прийом їжі. Так, докрутила я свої сосисочки. Ось, дивіться. З однієї філешки в мене вийшло 1, 2, 3, 4, 5, 8, 8 штучок таких. Зайві кінчики взяла ножнички, повідрізаю. Ось такі сосисочки. Ті трошки товщі, ті трошки тонші, різні. Зараз повідрізаю в морозилку. І все, на 8 прийомів їжі в мене є сосисочки. До речі, такі сосиски можна спокійно, спокійною душею давати діткам. Я впевнена, що їм сподобається. Вони дуже смачні, дуже м'якенькі, соковиті і дуже поживні. Так, все, я в морозилку.